А очевидно, ФСБ із нього якраз бере також дуже багато всілякої інформації, тобто і аналіз настроїв населення, і консюмеристських настроїв. Ну, взагалі такий спосіб, якщо правильно аналізувати, то можна, в принципі, вирахувати спосіб думання основної частини українського населення і пробувати впливати на українське населення. Тому, на жаль, заборонити, напевно, треба було б, але з іншого боку, судячи з того, що влада з цього користає, ми не зможемо це зробити, ну, принаймні найближчим часом, хіба при зміні влади. І дивно, що, ну, скажімо, чиновникам країн НАТО взагалі радять не користуватися Телеграмом. Ну, а ми тут рвемося в НАТО і сидимо безвилазно в Телеграмі. Особливо ці канали-мільйонники, які обслуговують Банкову, звичайно, що вони вклалися в них. І насправді, ну, скажімо так, заробляти на телеграм-каналах в Україні особливо то і не позаробляєш.